Сьогодні на розпаковці дві посилочки. Е, Ксіомовські ручки за чотири долара сімнадцять і Таполапки. Про них я зараз розкажу. Е, Таполапки я купив за долар п'ятдесят один. Це я купую їх уже другий раз, їх десять штучок. Е, Раніше я їх купив трошки дорожче, за два долари шістдесят центів. Але зараз, коли я монтував це відео, ціна на Алі два шістдесят дев'ять і чомусь не безкоштовна доставка, а десять доларів вісімдесят дев'ять центів доставка. Я рахую, що це взагалі якась, е, захмарна ціна. За такі гроші купувати не можна. До двох доларів можна купити ці Таполапки, тому що вони псуються дуже швидко. Е, їх, е, дитині надовго не вистачить. Е, що стосується ручок, е, я їх купив за три долари двадцять один цент з урахуванням монет. І це, напевно, найдорожча моя покупка за цю пачку з десяти ручок, тому що в мене були випадки, коли їх купляв навіть за долар тридцять. Тому зараз три двадцять один, хоч вони все одно вигідні для перепродажу, але ціна їхня вже занадто велика. Чомусь перед Новим роком на Алі стало все дуже дорого. Зараз доїжджають посилки, які я купував перед Новим роком.